Саня питав мене, а що мені взяти? І, до речі, хочу підкреслити той момент, що в нас трохи змінився Дніпро. Змінився внаслідок того, що підари підірвали нам Каховську ГЕС. І Дніпро дуже сильно змінився. І от ті умови, під які, наприклад, я брав цей інструмент, виключно мене вже не влаштовують. Чому? Тому що рибка стала стояти трохи далі, ніж було, це по-перше. І по-друге, ваги, з якими я працюю, можна збільшити. Збільшити десь до 5-6 грамів. 5-6 грамів то не щоб був не кінець теста, а то, щоб було десь від процентів 80 теста. Тобто 8-10 грамів інструмент по тесту був би дуже гуд.